Зараз ми стоїмо біля сосни Брепо. Це дуже красивий шляхетний сорт, який, власне, розростається такою красивою шапочкою в різні сторони. І водночас це не є зовсім карликовий сорт, тобто це такий, можна сказати, середньоростучий сорт. Тому, власне, важливо дуже протягом весни не прогавити момент, коли свічки, тобто бруньки минулорічні, активно розвиваються, йдуть в ріст. І щоб нам далі утворилася красива шапочка, потрібно їх щось з ними зробити. Є два варіанти. Перший варіант – взагалі нічого не робити. Тобто, але тоді таке може бути, що певні пагони будуть занадто високими, занадто сильними. І другий варіант – це їх обрізати. Обрізати теж можна двома способами. Можна вручну, це кращий метод, набагато кращий метод. Якщо є час, натхнення, бажання, можна це робити. А можна це робити механічним методом, інструментами. Я покажу і обидва методи, як можна застосовувати, і, відповідно, хтось може вибирати в залежності від того, яка кількість рослин у нього є. Якщо говорити про певний період, нам бажано, щоб свічка вже була вистрілена, тобто вже от було десь такого розміру, і тепер вони легко дуже відламуються і взагалі не пошкоджуються при відламуванні. Тобто рослина абсолютно нормально переносить таку обрізку, общіпування. Висота общіпування залежить від того, наскільки компактною рослиною ви хочете отримати. Для того, щоб в нас утворилися великі красиві шапки, ми десь робимо приблизно на 1/3. І я плюс-мінус визначаю рівень і отако легко обламую їх. Обламуються вони дуже просто.